Для газового навісного котла тільки інверторний генератор. Ну, хай буде не тільки, в 95% випадків підходить тільки інверторний, а 5% можна брати звичайний генератор. Сігма 4-4,5 кВт, інверторний з правильним синусом відкритого типу. Ціна 18 тисяч гривень всього-навсього. 2,8-3 кВт 13 650. Тобто ціна, в принципі, трошки дорожче виходить, але він буде 100% у вас котел буде на ньому працювати, він іде потужніший. Плюс він легший, чим звичайний генератор. Ну, дивлячись, для чого вам потрібно. Якщо у вас немає навісного газового котла, вам достатньо там на лампочки, на якийсь там телевізор, для якогось холодильника, вам достатньо буде і ось такого 2,8 3 кВт Прокрафта 13650. Тут рік гарантії, тут рік гарантії. Сігма себе дуже класно зарекомендували. Всі, хто мають генератори Сігма, вони всі ними абсолютно задоволені. Нема такої людини, яка недовольна генератором Сігма. Так що 4-4,5 кВт, 18 тисяч гривень всього-навсього. Всі контакти в шапці профілю.